Ісуса Христа, Сина свого нашого Господа, який, будучи Богом, живе і царює в єднанні з Святим Духом на віки віків. Хай буде так. Нехай буде мир Господа завжди зі мною. Хай буде так. Нехай прибуде світ небесний, який Ти, Господи, дав своїм учням, завжди твердо в серці моєму, і нехай будеш Ти завжди між мною і моїми видимими і невидимими ворогами. Хай буде так. Нехай буде мир Господа, його лик, його тіло, хай кров мені в допомогу втішить і охоронить мене, Твоє створіння, як для душі, так і для тіла. Хай буде так. Агнець Господній, який удостоїв народитися від Діви Марії, який, будучи на хресті, омив світ від його гріхів, зглянувся над моєю душою і моєю тілом. Христос, Агнець Божий, закланий для спасіння світу, змилуйся над моєю душею і моїм тілом. Агнець Божий, через якого врятовані всі віруючі, даруй мені твій світ, і нехай буде він завжди, як в цьому житті, так і в майбутньому. Хай буде так. Амінь. Прости нас, Господи, які на землі живуть, не знають років прийдешніх, прости за нашу недосконалість, за нашу земну суєту, за те, що часом не віддаємо, що творимо. Прости нас усіх і помилуй, врозуми і направ на шлях істини, дай нам віри, надії, любові, дай нам світла, добра і радості. Господи, яке прекрасне життя на землі. Ти наш Бог, Творець, Ти один маєш право судити нас за наші діяння. Так направ всі сили свої небесні проти зла на землі. А ми, діти Твої, очищаючись душею перед ликом Твоїм, будемо жити, творити добро на землі. Давайте жити в мирі і добрі, щоб на нашій квітучій землі ніколи не закінчувалось життя, щоб було більше щасливих і радісних облич, а в очах тільки сльози радості, щоб, продовжуючи життя, бачити в дітях своє продовження, пишатися своїми розумними, добрими, здоровими дітьми, виховувати в них почуття любові, ніжності і вдячності до рідних, близьких до своєї землі. Це і є сенс життя – жити для люблячих Тебе, Господи, і творити добро в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Всемогутній Боже, Отче наш Небесний, дякуємо Тобі за невимовний дарунок благодаті, який Ти дав цілому людству, народженні немовляти Христа у Вифлеємі понад 2000 років тому. Його проголосив Твій ангел тієї святої ночі, котру нині ми пригадуємо. Нехай незбагненна таємниця втілення Твого єдинородженого Сина, Слова, що сталося тілом, зігріє наші серця та душі і наповнить їх втіхою та палким бажанням. Подібно до пастухів у полі, поспішати до Його вифлеємських ясел і служити Йому. Допоможи нам у правді та дусі щирого каяття радіти в день Різдва нашого Спасителя, щоб ми щирій та живій вірі могли приєднатися до пісні хвали ангелів, радості пастухів і подиву мудреців зі сходу. Нехай в цю святу ніч Христос знову народиться в наших душах, що правда, любов і викуплення, які Він приніс нам, віднині і повіки залишались у нашому житті та наших серцях.
Дай, Господи, щоб ми, подібно до Діви Марії, все, що пов'язано з немовлям Ісусом, зберігали у своїх серцях і розважали над ним. Тепер, коли Ти вчинив нас причетними до слави Твого Сина тут, на землі, даруй нам Твоєї благодаті розділити Його славу на небесах. Бо Він живе і царює з Тобою, Отче, і за Святим Духом, нині й по віки вічні. Амінь. Предвічний Творче, Боже миру і добра, своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист Твоїх вірних синів і доньок, що, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу. Будь для кожного з них силою і міццю, вірною опорою миті випробувань і світлим обрієм у сутінках загроз. Увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над кривдою. Підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, звесели кожного зраненого серця. Воскресіння даруй всім полеглим за своїх братів і сестер. Зроби з надійною опорою для українського народу, його щитом, його надією. А в грізному клекоті бою дай кожному із них сили і відвагу не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги. Амінь. Отче наш, іже єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, яко на небі і на землі. Хліб наш насущий даждь нам днесь, і залиш нам борги наші, якоже ми залишаємо боржником нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Дай мені, Господи, по добрості Твоїй мир і здоров'я, і яви свою милість мені, Твоєму створінню, через посередництво Всеблаженної Діви Марії, Твоїх апостолів Петра, Павла і Андрія і всіх святих. Дай мені, Твоєму створінню, мир і здоров'я на все життя, і щоб я за допомогу Твого милосердя ніколи не став би рабом гріха, а також не пізнав би страху і не прийшов би сум'яття в ім'я Ісуса Христа, Сина свого нашого Господа, який, будучи Богом, живе і царює в єднанні з Святим Духом на віки віків. Хай буде так. Нехай буде мир Господа завжди зі мною. Хай буде так. Нехай прибуде світ небесний, який Ти, Господи, дав своїм учням, завжди твердо в серці моєму, і нехай будеш Ти завжди між мною і моїми видимими і невидимими ворогами. Хай буде так. Нехай буде мир Господа, Його лик, Його тіло, хай кров мені в допомогу втішить і охоронить мене, Твоє створіння, як для душі, так і для тіла. Хай буде так. Агнець Господній, який удостоїв народитися від Діви Марії, який, будучи на хресті, омив світ від його гріхів, зглянувся над моєю душою і моєю тілом. Христос, Агнець Божий, закланий для спасіння світу, змилуйся над моєю душею і моїм тілом. Агнець Божий, через якого врятовані всі віруючі, даруй мені твій світ, і нехай буде він завжди, як в цьому житті, так і в майбутньому. Хай буде так. Амінь.